Such is the nature as it art in heaven height and on the height of the sky Того часу увійшов Пілат знову приторів, покликав Ісуса і каже до нього, ти цар юдейський. Коли Пілат його питався, чи ти цар, то він сказав, так я цар. Але перед тим Пілат говорив, чи я юдей? як я то маю знати, чи ти цар, чи ні. Народ твій, і первосвященники твої видалі. Мені тебе. І так, цей принцип є дуже важливий. Якщо людина не прийме Ісуса як Свого Спасителя, якщо щоденно не бореться зі своєю старою людиною, вона є, чи хоче, чи не хоче, рабом гріха. І вона є подібна і робить те саме, що зробив народ юдейський і що робили первосвященники. Це нема значення, чи хто з є. Кардинал Єпископ Священник. Якщо він не чинить покаяння, він видає Ісуса. І так народ видав Ісуса. Тобто Він не захистив Його закони, пропихає гомосексуалізм, який є найбільший гріх. І те, що нищить взагалі це є бунт людини проти Бога. Твердити, що жінка і чоловік, чоловік жінкою. Всіма з медіа мають право про це говорити, свідомо просувати це в думки людей, молоді. За так короткий час, як могло стати, що люди прийняли о таку гідоту, що взагалі думали, що нормально є, щоб жінка собі зробила операцію, стала чоловіком, чоловік став жінкою. Як могли щось такого подумати, щоб були, би гомосексуалісти. Так званий шлубігому сексуалістів і забирати дітей християнам і знати, щоб їх розбещували, знасилували. Як могли, так подумати. І тому Ісус нас заставляє тут стояти, заставляє тут свідчити, заставляє не стидати за Нього, за його закони. І, власне, в тому полагає його царство. Він сказав Пілатові, це є славне його визнання, це найкраще речення, яке він сказав. І я тому народився. І тому прийшов на світ, щоб свідчити істині. Кожний, хто є з істини, чує мій голос. Ті, які роблять несправедливість, які чинять гріх, не є з Бога, є з звідявола. І так можна пізнати дітей Божих і дітей дьявола. Діти Божі є там, де є їхній Спаситель, де є їхній Бог. І діти дьявола творять несправедливість. І Бог є сьогодні тут з нами. Ісус просить кожного з вас, щоб ви не стидали за Нього, за Його істину, за Його правду, за Його закони, які спасають людей. Якщо хтось їх не прийме, не можуть бути ці люди спасені. І в годину смерті побачать Бога останній раз, побачать свої гріхи і почують голос, не знаю тебе, ти, що робив несправедливість. Але ті, які приймуть Ісуса, Приймуть його закони, в яких Ісус живе, почують твої гріхи прощені, кров'ю Ісуса Христа обмиті, прийді до Дому Свого Отця. Ми є істина грекотаторійська церква, вони її зрадили, так як говорить Пилат. народ твій і первосвященники видарі мене тобі. Тобто, коли вони мали захищати всі ті єпископи у ГКЦ, і голова у ГКЦ і інші єпископи інших церков мали захищати істину, мали боротись, вони мали всі середники. Коли б вони спільно повстали, коли б вони боролись і звернулись до президента, до міністрів, до депутатів, до міських рад, не було б ніяка проблема з гендером, з юнальною юстицією транссексуалами, ніяка проблема би не була. Но вони видали Ісуса, тому що заступити за Нього означає нести його на рогу. І через вашу віру, так як через віру Авраама, оцей храм буде Божий, буде наш. І також через вашу віру Ісус захистить Львів і потім целу Україну від гендерної політики, гендерних законів, тобто тих. Так званих шлубів гомосексуалістів, трансексуалістів чи інших, і також відюяної стисії, що не будуть забирати і каличити наших дітей. Через вашу віру настане пробучення і тисячі молоді будуть навертатись. Ми може за що Вселенського Архарія нашого бенедикта, папу Римського, Боголюбивих єпископів наших, Михайла, Ілію, Мартіана, Самуїла, Тимотея, Васила. Za tých, čo slúžia, poslužili poslúžili svetí obedili, ty na oci našich duchovných, i v týchu Kristi, prati v Диктатуру гомосексуалістів це є, е, пару років тому б, всі говорили, що це є смішно, то ніколи не буде, то неможливо, це божевілля. І це реальний факт, що то вже тепер тут є, практично все є куплено, все зроблено, закони приготовлені, депутати куплені. Тобто тільки нормальним руслом прийде тут диктатура гомосексуалізму. І ті І СБУ чи інші слові структури, які в серці є проти тої гідоті, які не погоджуються з тим, що гомосексуалісти мали марішло, вибрали наших дітей, вони будуть мусити, згідно закону, вас садити в в'язниці, штрафувати і карати. Євросоюз є гірший, як Радянський Союз, був, тому що вони чітко будуть слідкувати за ідеологією на всіх посадах. Міністрів, депутатів, всі посади міліції, СБУ, сюди бути люди, які будуть е, захоплені тою справою. Тобто просунення гомосексуалізму і карання тих, які є проти. Так як то у нас в Чехії, де від е, основної школи нормально, де діти мають 7 років, 6, то їх обов'язково учать гомосексуалізму, щоб вони могли випробувати одне і друге, і потім могли. Вже вибрати, ким вони є. Це розбещення малолітні. Навіть президент, який твердо проти, який говорить, що це диктатура, він нічого не може зробити. Всі закони проти нього. Такий є Євросоюз, така демократія. В мазмедіях там вам не віддадуть ні, що проти них. Тут на Україні також. За геїв, за тих транссексуалів тепер повні газети, телебачення, все за них. І якщо ви хочете на телебачення сказати... Половину часу вони, половину ми, щоб ми сказали також негативну сторінку, не дозволяють. Як ми кожного тижня до всіх газет пишемо статті, просимо їх, дайте нам трошки, щоб ми пояснили, в чому суть, в чому це є зле. І на телебачення ніхто ні трошки. О, і твердять, що тут не демокрація. Не є демокрація, але не роблять вся влада, яка є, а Євросоюз, який все купив, який має всі мазмедя у своїх руках який не дозволяє нормально говорити правду. Отже, в такій ми є ситуації, тому, ну, тому ми, як правовірна церква, яка захищає Божий закон, мусимо боротись. Ми повстали так, ви добре знаєте, що кардинал Гузар він давно перед тим був єретиком, але він це не, не дав не оприлюднив, коли прилюдно почав говорити, що можна гомосексуалістам жити. Коли сказав, що Богородиця не є дівою, митворочність Богородиці підважив і також надав під підсумнів Божеству Ісуса, що Він звичайна людина, та як і Богородиця там жили з Йосифом, і що е, не вірить в пекло, в покарання вічне, що то є жорстоке бачення Бога, що Бог таки не може бути, тоді ми мусили заявити, що це не католицька наука. І показалось, що більшість кардиналів єпископів цієї католицької церкви має таке думання, так як голова церкви в Німеччині заявили, що Ісус не помер за наші гріхи і Папа не зміг його покарати. Ціла система на всіх ключових місцях церкви, католицької церкви є люди, які просують оцю гідоту, які просують, які є гомосексуалісти, декорі, педофіри, які є лібералі, які е, не визнають, що в Ісусові є спасіння тільки в ньому. І відкрилося поганство, говорять, що всі релігії спасають, так само як християнство. Тоді була створена наша церква, і ми не боїмося сказати світу правду людям, яка їх може визволити, навіть коли б нас це коштувало життям.